було мені декілька днів назад от терміново знайти одні ліки. Взагалі, в нас вдома дуже багато ліків на будь-який випадок. Але от таке питання постало, що зараз, можливо, треба один препарат знайти серед ночі. А я думаю, а де ж його взяти? В нас у місті немає жодної цілодобової аптеки. Навіть при самій лікарні немає аптеки, що взагалі це нонсенс. Як при лікарні немає аптеки. Ну от, і думаю, мабуть, поїду в найближчу, а найближча аптека в нас в сусідньому місті за 40 кілометрів. І як от, наприклад, цим там пенсіонерам доводиться бути, чи ще якимось категоріям людей, які серед ночі не можуть поїхати в інше місто для того, щоб купити ліки. І тут я згадую наших популістів і брехунів. І міського голову, і депутатів, які виступали ще років п'ять назад, і обіцяли, що в районі за вокзаллями ми побудуємо цілодобову аптеку, відкриємо там навіть амбулаторію і, взагалі, медицина для нас на першому місці в громаді. А по факту, що? А по факту нічого. По факту наша міська влада за шість років не спромоглась навіть відкрити дитячого відділення навпаки. У нас лише закривають і скорочують медичні послуги. І от оці люди, які розповідають і пишуть коментарі, що нічого до нашого міського голови придовбувати, що він дуже багато всього робить, громада розвивається, і ми взагалі сучасне і прогресивне місто, то в мене таке питання: а що для вас сучасне і прогресивне місто? Тому що, наприклад, прогресивна громада. Це громада, в якій мешканці отримують комфортні послуги і зручні послуги для свого життя. Це не квіточки які, і декоративні туйки, які насадили в центрі міста. Це конкретно якісні послуги. От, а за послугами, куди їздимо ми? Так, за медичними послугами ми їздимо досі Лубни, Київ, Полтава. За покупками ми їздимо також в сусідні міста. За розвагами ми їздимо також в сусідні міста. За більшістю документів, оформлення там автобільів, права, ми їздимо також в сусідні міста, а в нашій громаді нічого з цього немає. Все, що є в нашій громаді, це красиві пости на сторінці міської ради про те, як все круто, як ми успішно розвиваємось і як наш міський голова знову поїхав за кордон у робоче відрядження. Якось так. と。